Вітаю! В попередній програмі ми з вами говорили про мільйонерів, пенсіонерів, інвалідів, ну, як з'ясувалося, молодих активних прокурорів, інших посадовців. І, бачите, 10 днів нашої активної дискусії, активної підтримки громадськості і медіа, і маємо частковий результат. Ну, як мінімум, країна дізналася, що у нас в кожній області цілий батальйон пенсіонерів, причому ці пенсіонери молоді, активні, агресивні, не бідні, значить, але з різними складними, менш складними групами інвалідності. Президент висловив свою точку зору, хоча вона трошки дивна, виявилося, що винен лише генеральний прокурор, не винний міністр охорони здоров'я, не винні голови військових адміністрацій, які все прекрасно знали, всіх своїх родичів, товаришів так само поробили інвалідами, але це вже інше питання. В всякому разі, суспільство зрозуміло, що існує така проблема з корупцією через отримання інвалідності, збільшення собі пенсій, заробітних плат, обходження інших норм та приписів на тлі того, що в бюджеті як бракувало грошей для Збройних сил і наших військових, так і бракує. Взагалі ніхто не веде мови про необхідність збільшення зарплат, про що говорить свій час і Залужний, про що говорить з весни Сирський. Отож ми продовжуємо з вами шукати гроші, допомагати конструктивно нашим Збройним силам України і владі, підказуємо, де ці гроші лежать. Сьогодні поговоримо про унікальну, незбориму і непереможну маршрутну мафію в місті Києві. Так історично склалося, що я як мінімум років 5 вже активний користувач не лише метро як громадського транспорту, а всіх інших видів транспорту, оскільки я мушу активно рухатися по Києву, не в один навчальний заклад, не в одну бібліотеку, не в один музей, не в один заповідник. Тому, організовуючи лекції, екскурсії чи допомагаючи закладам культури, освіти і науки. Отож я використовую і автобуси, і тролейбуси, і маршрутки. І завжди для мене було цікавим, значить, чому у нас маршрутки, до речі, серед них теж є унікальні екземпляри, наприклад, ті, що зараз в знаменитому Часовому Ярі, це рута називається маршрутки, які будувалися на основі газелю, а наш бізнес, не знаючи міські влади, закуповували і допомагали російській економіці, закуповуючи ці нещасні, таке, як би сказали наші сусіди-поляки, що пан сам склепав, значить, цю маршрутку. Але Бог з ним самою маршруткою. Тобто на сьогоднішній день у нас це один з найприбутковіших і найкорупційніших транспортних видів бізнесу, оскільки вся так звана маршрутна мафія на сьогоднішній день працює в кешовому готівковому режимі. Більш за те, якщо ви їдете на маршрутках, як я, значить там не лише написано, що там з 1 жовтня, здається, чи з якого у нас 15 гривень проїзд по Києву, а чітко і конкретно для тих, хто не розуміє, написано, що оплата лише готівкою. От у мене запитання, хто очолює цю транспортну мафію, що ми в європейській столиці, а Кличко ще 10 років назад нам пообіцяв, що буде європейська столиця, вже 10 років будує, значить, де ви бачили хоч одній європейській столиці, щоб ви зайшли в якийсь вид транспорту, і там треба було, значить, готівкою платити. Тобто, ну невже елементарні речі, які посадовці Києва бачать, а ці посадовці, ну, вже десятки мільйонів гривень виїздили за кордонні відрядження, вже тільки де не були, де вони досвід тільки не вивчали. Значить, невже ви не бачите, що будь-який громадський вид транспорту, чи це автобус, чи це тролейбус, чи це маршрутка, значить, ви заходите на передні двері, там стоїть валідатор, ви платите за проїзд, водій контролює вас, ви проходите, сідаєте, а виходите вже на середні і задні двері. А заходять люди, стають чергу тільки на передні двері. Невже ми не можемо в місті Києві в цих маршрутках поставити умову, поки вона є? Хоча на перспективу, я думаю, звичайно, ну, якби це такий рецидив неповського життя України, значить, щоб поставити спереді цей валідатор, і щоб водій не копійки давав вам здачі, а і затримував, а просто дивився, що люди розраховуються, і це відповідно оподатковується, йде до державного бюджету. Ви скажете, може, це набагато грошей. Я спілкувався з транспортними експертами, фахівцями галузі транспорту. То вони вважають, після того, як оплата в маршрутках Києва стала 15 гривень, мова йде від 5 до 7 мільярдів гривень на рік оборот. І цілком очевидно, що якісь люди з КМДА, якісь люди з МВС, з прокуратури, я знаю, звідки кришуються, тому що ніхто взагалі не збирається нічого робити і не казати, що може б ці мільярди не помішали нашому бюджету, оподаткуванню, публічній сплаті податки і, врешті-решт, допомоги Збройним силам України. Бо складається враження, що у нас 13 заступників Київського міського голови і голови Київської міської адміністрації в одній особі. Ну, це якісь невловимі месники, які, перше, я не знаю, що вони роблять. А по-друге, як за кого не візьмись, всі не просто мільйонери, корупціонери, брехуни, обманщики і так далі. Але наскільки вони вросли корінням в нашу київську правоохоронну систему, що завжди вони виходять сухими із води. От щойно ми дізналися про Прокопіва, який був, значить, честь, совість цієї команди.
спільної команди Європейської солідарності і «Слуги народу». І виявилося, що він так тишком-нишком за останні 10 років підтяг своїх друзів, земляків, значить, і так вони обросли нерухомістю, землею і грошима, що таке враження, що він більш нічим тільки не займається, тільки, значить, тим, як збагатитися і так далі. Да, написав він заяву, і думаєте, що якщо заступник Кличка пише заяву, то все ще погано закінчиться? Ні, це погано не закінчиться. Дивіться, у нас є досвід. Секретар Київської міської ради, колишній помічник Кличка Бондаренко, визнав, що у нього фальшивий диплом. От він взяв просто фальшивий диплом і дав, влаштувався на роботу. Значить, і що ви думаєте, з ним сталося? Значить, братня Шевченківський суд за клопотанням прокурора сказав, що ну фальшивий, так а що такого, що фальшивий? Уже закінчився термін давності, і він далі керує Київраді. Потім заступник Поворозник, перший заступник, сказали, що він бере хабарі, чи дає хабарі, чи ще щось робить. Він написав заяву. І що? Значить, ну не підтвердилось, правоохоронці поспішили, знову він працює. Усов сказали, бере хабарі від транспортної мафії. Значить, поїхав чоловік в Гарвард, повчився, до речі, не складаючи повноваження заступника, тримали для нього 13-ту цю посаду, повернувся, зараз каже, що детектори, правоохоронці подивилися, ну, чесніший чоловік, ну, він на цій посади. Ну, інших заступників продовжувати не буду. Ну, унікальні люди, ви розумієте? Унікальні люди, по-перше, їх 13. І це ж треба, ну, знайти якусь роботу цим 13 заступникам, при тому, що в нас ще ми фінансуємо Київську військову міську адміністрацію, крім Київської міської ради, де є апарат, секретаріат, і Київська міська адміністрація, де є апарат. Тому я хотів би поцікавитися, можливо, наш досвід із приверненням уваги до інвалідів-мільйонерів, може, все-таки ми привернемо увагу реальної центральної влади і правоохоронців, Служби безпеки, щоб вони допомогли нам оці 7 мільярдів кешевого обороту, значить, завести бюджет. І, ну, краще дізнатись той лідер цієї транспортної мафії, чому влада не може навести порядок. До речі, коли я казав про систему валідаторів, то це ж означає, що ми ще й сотні контролерів-кондукторів скоротимо, тому що не треба пошастати по автобусах, тролейбусах, коли така система, як в Європі, застосовується. Отож, боремося за те, щоб знайти гроші на наших Збройних сил України, і боремося за те, щоб бодай елементи цивілізованого нормального європейського життя повертати в нашу рідну українську столицю.